Ліги П Ф Л сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. Група А, друзі, сьогодні Івано-Франківську місцеве Прикарпаття зустрінеться із Тернопільською Нивою. Максим Соловйов, двадцять другий, Василь Геник, тридцять четвертий, номер шістдесят дев'ятий Сергій Романов, сімнадцятий Роман Волохатий та сімдесят сьомий Дмитро Галадей. Ось такий от склад ворота франківців справа. Поєдинок у нас від Швеця, але там рикошетом м'яч ще влучає в когось із гравців в жовтій формі. Кутовий, перший кутовий в сьогоднішній зустрічі. Планер туди в розрахунку на Цюцюру. Ну і нарешті аж на двадцять першій хвилині перший удар у нас ствір воріт у виконанні бодай якоїсь із команд. Хома пробивав, але Механів на місці. Того, що він хоче залишатись в топі бомбардирів команд першої ліги. Важливо так само й те, що за підсумками глядацького голосування удар від того ж таки Андрія Хоми і сейв від Максима Механіва. Епізод, звичайно ж, який заслуговує на повтор. Сьомка на лівому фланзі отримує передачу від Барчука. Сьомка один один намагається обіграти Олега Хруставку. Навісна передача. Удар по воротах. Це навіть не удар по воротах, це скидка. М'яч залишається у воротарському майданчику Ниви. Якимось дивом просто зараз Барчук не пробив прицільно, бо відкрити все-таки рахунок в сьогоднішньому матчі. З логіки подій, звичайно ж, не випливає те, що буде він відкритий, якби не ось такий от момент Романа Барчука. Удар по воротах знайшов таке своє місце під сонцем. Роман Барчук в цьому епізоді на лінії воротарського майданчика. Розпочинати другий тайм із розмови про те, яким був тайм перший. Це справа в тому, що це гравець все-таки лінії атаки, ну і тому е, той момент, про який ми з вами говорили, не часто до нього м'яч потрапляв, а що тут? Арбітер призначає не пенальті, друзі. Арбітер е, призначає порушення правил з боку Андрія Хоми. І тут, звичайно ж, потрібно дивитись повтор обом гравцям, е, лікарі обох команд завадила досягти позитивного результату в тому плані, що є можливість ще опція рівноцінної заміни. Зараз класний удар, знову ж таки, з дуже і дуже далекої дистанції від Василя Геника, і вже Механів знову вступає в гру. Йдеться все-таки пробивати. Готується Романов. Удар по воротах в стінку влучає. Перший на підбиранні Шинкаренко його удар, але не лягає як слід м'яч на ногу. І, на ногу, і м'яч летить зараз свіжості, звичайно ж, в першу чергу. І креативу своїй команді. Зараз класне закидання на Цюцюру. Цюцюра з м'ячем в штрафному майданчику. Його удар в ближній кут, але не сильним був цей удар. Спокійно в цьому епізоді віддав пас на партнерів по команді. Танчак. Забігання від Соколова. Танчак його не помічає. Прострільна передача. І що тут? І м'яч таки опиняється на лінії воріт, друзі. А ось і момент.
Що стосується бомбардирів, то немає такого яскраво вираженого форварда і голеодора в Ниви, як у Івано-Франківського Прикарпаття. Удар по воротах і над дев'яткою пролітає зараз м'яч після удару. Після удару Сергія Романова. Ні. Ну, знаємо, що і француз може класно пробити, а пробиває Сьомка, удар по воротах і черговий сейв від Механіва. Ось, друзі, і ем ві пі сьогоднішнього поєдинку, кіпер вже безпосередньо перед Іваном Піцаном. Класна передача від француза на Сьомку. Його навісна передача. Барчук. Барчук не зміг пробити. Тут знову арбітр фіксує порушення правил проти Механіва. Цього разу, щоправда, не Хома, а вже фолив Шинкаренко. Барчук дістається до цього м'яча, залишає на, для Шинкаренка. Цюцюра, Цюцюра в штрафному майданчику. Цюцюра на кількох суперників поліз, пробиває Василь Цюцюра, але пробиває туди, де і знаходився. Знову ж таки, таким чином команди поділили у нас очки. Нічия, яка точно не влаштовує Прикарпаття.